Вітаю, друзі! Останнім часом я робив багато відео на тему підшлункової, кишківника, жовчного, і є багато питань. Я побачив, що у нас в Україні, де і в Європі, кожен третій дорослий має проблеми з травленням, кожен другий ознаки метаболічних порушень, а діабет і серцево-судинні хвороби стали нормою, а не винятком. За 30 років останнього часу рівень ожиріння виріс у кілька разів, діабет у 4. І це не доля, не генетика, це харчування, яке перестало бути природним. Ну що це значить? Від чого це? Рафіноване всі, борошно, цукор, швидкі перекуси, мало овочів, мало руху і майже повна відсутність клітковини в раціоні. Наше тіло не отримує те, що раніше отримали наші бабусі, ті волокна, про які ми кажемо, які живили мікробіом, регулювали травлення і знімають запалення кишечника, утримують стабільний рівень цукру, розріджуючи і жовч, в тому числі, і захищаючи підшлункову. І цікаво, що в 60-70 роки прошлого століття один лікар Деніс, там, по-моєму, Беркет, звернув увагу, що в країнах, по-моєму, в Африці це досліджував, де харчуються саме простими рослинами, майже не було раку, товстої кишки, хвороб серця і діабету. Він припустив, що секрет у клітковини. Досліджував це, але медицина тоді не повірила і пройшли десятиліття, поки наука підтвердила, що він мав рацію. І тепер давайте подивимося на такі зони, як Окінава, там інше. Всюди є велика кількість овочей, фруктів, точніше того, що саме допомагає з позиції клітковини. Це рослинні раціони. Там у тарілці завжди є джерело клітковини. Там немає епідемії діабету, немає ожиріння, мало серцевих подій. Там люди живуть довше, бо їдять не розрекламоване, а більш природне. А тепер чесно, чи багато клітковини у вашому звичайному дні? Овочі, злаки, бобові, горіхи. Коли кишечник запалений, коли є рефлюкс, панкреатична реакція, густа жовч, люди перестають їсти клітковину, бо вона ж важка. Але проблема не в ній, проблема в формі. Нам потрібна розчинна, м'яка, ферментована клітковина, яку кишечник приймає без бою. Саме тому я особисто звертаю увагу на рішення, яке зараз дуже добре показує себе в моїй особистій практиці. Це німецький Fiber Boost від LR. Це не грубі отруби, не щітка для кишечника, не агресивний продукт. Це 5 видів рослинних камеді, м'якої розчинної клітковини, яка лагідно зв'язує жовч, зменшує застій її, допомагає роботі пробіотичних бактерій, знижує навантаження на підшлункову. Вона також нормалізує стілець без спазмів, підтримує відновлення при синдромі дирявого кишківника. І ввечері, якщо дуже хочеться їсти, якщо ти її з'їсиш, воно набухає і ти спокійненько лягаєш і заодно чистиш кишечник. Смак приємний, нейтральний, можна додавати у йогурт, теплу воду чи коктейль, не викликає здуття і легко переноситься навіть тими, хто давно боїться клітковини. Я не кажу, що одна ложка замінить спосіб життя, але це місток між тим, як ми живемо зараз, як живуть довгожителі. Ми не всі можемо переїхати в Ікарію чи Окінаву, але ми можемо повернутися у щоденне життя, їхній базовий той принцип, волокна, які дорівнюють довголіттю, які дорівнюють допомогу імунітету, мікробіому і загальний баланс. Скажіть мені, як ви вирішуєте ці питання клітковини у своєму раціоні? Скільки порцій овочів або зернових у вас було сьогодні? Чи пробували ви розчинну клітковину? Які відчуття? Напишіть в коментарях або особисто мені, реально важлива ваша думка. Якщо вам цікаво протестувати те, що вже працює у моїй житті і десятках моїх клієнтів, зверніть увагу на цей Fiber Boost від LR, унікальний комплекс із камеді м'якої клітковини, яка не подразнює, а відновлює. Можу розповісти, як підібрати дозування, з чим поєднується. І також є акція до кінця місяця. Пишіть мені. До зустрічі. З вами був Борис Каплін.